В біді. А тут зараз небайдужі, да? Тобто небайдужі люди, я бачу тут цих людей, без яких не тільки б ця книга не була можливою, а й Надя б не була можливою. Хтось би не підніс БК, який закінчувався на Веселу гору, хтось би там ще щось не прикрив, мене б там хтось з каскою не поділився. Тому, друзі, дякую вам. Хто із цивільних, вірю, що допомагали і допомагаєте тому, що відбувається зараз з нашою країною. Тому довго говорити не буду, просто хочу, щоб ви читали цю книгу. Да, вона така товста, я не люблю товсті книги, ну, вже, але там дуже цікаво. І хто із навіть незнайомих читав, каже: "Слушай, вроде Надя возле меня стоїть, ми курим і розговариваємо". Тому дуже багато відповідей на питання. Розділ "Ірак", який вже був оприлюднений, я думаю, хто читав, паралелі провів з тим, що відбувається зараз на Сході, в так званому ATO. Тому книга повна правди, аж виливається. А хто не мовчить, той і платить. Якою ціною, хтось замурований заживо. Ну, зупинятись не будемо. Ми сьогодні були в Верховній Раді і збирали кошти з цієї книги, щоб допомогти хлопцям, хто зараз в СІЗО в російському знаходиться, не має коштів на адвокатів. Ну, зупинятись не будемо. Там за ініціативи також колишніх айдарівців почала збирати підпис депутатів, щоб звернути, ну, Порошенко обміняв Сенцова і Савченко на Олександра Єрофєєва. Підписи щось теж трохи не пішли, <laughs> тому не будемо зупинятися, важка робота. Дякую вам. Я сподіваюся, що Надя вже сама вам скоро подякує і поговорить з вами. Я все.